Що ж ти сидять? О, диви, три пока.
Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Наше село, ставочок. Сіємо сою ультрарання. Ультрарання соя, інокулянт Хістік, міндобриво, сульфат амонію. 100 кг на гектар. Соя висів не міняється, 170 кг. Добриво. Сіяли ось такий кусочок. Там за посадкою сіяли, це вже тут сіємо. Тут 90 соток. І кусок. Хмара суне, буде дощ. Мабуть, от зараз пополам розіб'є, буде ходити. Одіб'є загонку, буде ходити. Такі горбочки в нас, тут таке воно, як то аж глина виступає, такий ґрунт. Трошки він супіщаний. Але маємо те, що маємо. Тут дисковка, соя по сої, буде вже у нас другий рік. Якийсь як дощ пускається. Сівалка сіє, все окей. Соя сипеться. Ну, це ми відсвяткували Пасху і вирішили сьогодні трошки досіяти. Бачите, таке небо, пройшов дощик. Сіяли ми з такими бактеріями. Хістік сої, інокулянти. Басфовський інокулянт, 400 грам пакетик. Хістік соя придатний до 25-го року. Ми його, цього пакетика, на 3 мішки. Такий інокулянт. Тут все детально розписано, як робити. Ми його вносили в сухому виді, хоча там кажуть, що трошки змочувати насіння. Ну, воно і так чіпляється до нього. Я вам скажу, хорошо.
Тракторус сіяли ним. І всередині такий пакетик у такому будь. Такий от пакетик з них. Такі інокулянти. Так, ну, сівалка у нас все стандарт. Все наче сіє, трошки там залишилось в сівалці. Але ще ж будемо сіяти, ще будемо досівати. Так що якось так. Всім дякую за увагу.